Що, трішки вибачайте, що темно, нема світла, розбираємо. Верх крихке. Розбираю посилку, а ви угадайте, хто цю посилку прислав. Це дуже давня моя подруга прислала мені таку посилку, але просила залишитися інкогніто. Ви можете писати, що це я сама собі прислала посилку, тому що, правда, ящик, жовтий скотч, це я так роблю. Але це ящик мій. Я в цьому ящику відправляла посилку цій подрузі. О, мої улюблені цукерманчики. Так, це мені. Це мені. Це знову мені. Ні, це, мабуть, один бабушки, а один Дімуші. Дід Мороз новорічний. Так. Оп'ять мені. О, оце ось бабушки. Боже, які ж ви уважні, дівчатка мої. Дякую вам велике, які ви уважні. Це бабусі цукерки я їй віддам. І ось, ой, мої заї, ви подивіться. Підождіть. Підождіть, це посилка. Це посилка від <clears throat> Господі. Це посилка від Віті Барилко, по-моєму. Я ж не подивилася, я думала, що Вітіна ще не прийшла. Вітіна прийшла. Вітя в нас не інкогніто. Це посилка від Віті Барилко. Мені не віддали ту посилку. Знаєте, чому я дізналась? Тому що, ось дивіться, свічки і пачка сигарет. Він купив пачку сигарет, ну, такий куряка, ну, яка крепость він узяв. Він каже: Ал, мені снився Діма, що він у мене просив закурити. Тому, каже, отдаси од мене сигарети. Ні, це посилка від Бариляк. Бо він мені нічого сказав, свічки, дякую. І цукерки, думаю, ну нафіг, ти бачиш, які уважні. Цукерки бабушка любить. І знає, що я люблю такі жувательниці всі штучки. Це від Віті Барилко посилка. Люди добрі, це від Віті. Ага, ще гірлянду кинув. Боже, ну що ти видумуєш? Це на Новий рік я зроблю віночок, сюди батарейки ставлю. Отам такі пальчики, і воно буде горіти. Дякую. Це Дімі. Це Вітя Дімі прислав. Так, що тут? Оце, мабуть, та квітка. Ну, це вообще, боже, вони, знаєте, чому ту посилку воно не показало? Бо вона на іншому номері. Вона на іншому номері, і вони її не знайшли. А вона вже 2 дня на почті.
Поїду, заберу. Так, що це? Вітя, от я не знаю, ну на що ти це видумуєш? Ти розумієш, я... А тепер мені думай, що на Новий рік послати, що послати. Боже, дивіться, що він купив. Підсвічник, синочок. Синочок, диви, який підсвічник красивий тобі Вітя купив по своєму смаку. Синочок, диви, який гарний. Я тут поставлю його. Спасибо, Вітюнчик. О, якраз по радіусу свічки підходить. Дякую велике. Дякую, Віть. Ой, як боляче. Щас Вітька в мене як син остався. Що ти тут іще напер? О, Боже! І Дуськи даже ось, будь ласка. І Дуськи подарунки, моє ти сонце. Так, це що, макарони? Ні, це ці фісташки. Ні, це арахіс. Це Саші, це 100% соляний арахіс. Бачите, він все знав про нашу сім'ю. А це що? А це теж Дуські подарунки, диви. Ай, вони на кухні зараз буду звати. Так, а це, мабуть, ота квітка, що він мені казав. Знаєте, Вітя, <clears throat> це моя дитина. І в нього така квітка красива вдома росте. І він її, о, зараз вам покажу. Я так обережно, поки отаке листячко, що вони так цвітуть, знаєте, такі, як красиві квіточки воскові. Це я достану горщик, ого, який великий. І в горщик покладу. Боже, дякую, Вітя. Я, якби, чесно кажучи, не оці свічки, я б нічого не зрозуміла. Я думала, що це від тої жіночки, від моєї подружки. А це від Віті. По сигаретам я зразу узнала. Дімочка, ось цигарки, ти бачиш? Бариляка тобі передав цигарки. І знову такі свічки, як у тебе там стоять, але він мені навіть розкрутив і сказав, що там стоять батарейки. Ну, подивимося. Ті ж іще горять. Я, можливо, червону цю віднесу на алею і білу, а ту, головне, що цигарки купив, бо приснилася дитина моя. Дякую, Вітічка. Ой, Боже, Боже, як можна? Та чого ж ти не стоїш, свічка? Ну чого ж ти не стоїш? Гарний такий підсвічник, прямо дуже гарний. Подиви, яка краса. Скляний. А це однесу, там багато їх поставлю на кладовище. Так поставлю, свічечки повставляю, навіть підпалювати не буду. І хай стоять. І хай стоять. Ні за кого не забув Бариляка. Ти знаєш, який він був, синок. Ти теж його дуже-дуже поважав. Ні за кого не забув. Дякую, Вітічка, дякую тобі велике за твою посилку. Зараз все розберу, про всіх згадав. І про бабусю, і про Дусю, і про Сашу, і про Аллу, і про Діму.
Ой, господи. Нічого. Чого ж я не почитала, від кого посилка? А ну зараз. Ну, так, звісно, Віталій Петрович. А я взяла, думала, ні, це від тої моєї подружки. Вона сказала, інкогніто, нічого не показую, а це не від подружки. Ну, спасибо. Але зараз іще, це не все. Зараз я вам покажу посилку, поки не потемніло. Ой, бо ми зараз світло дадуть, будемо купати Дусю, ну це інше. Я думаю, що в 15:30 дадуть світло. 4 години немає світла. І менше 2 годин є світло. Ну, що, біда. Нічого, будемо терпіти. І посилка з Тему. Зараз я розріжу, не знаю, що тут, але посилочка з Тему. А до горішків якраз є баночка пивка в мого Санька. Дякую, Вітя. Різала. Виймаємо. Я не знаю, що тут, що в цій посилці. А це сумочка малесенька. Боже, яка вона малесенька. Це мої тут сапожки, я думаю, що я замовила собі. Ну, це вже на весну, це не зараз. І тут кофта до цих сапожок. Я думаю, так. Яка красива. Як я люблю горохи. Як я люблю горохи. Так, кофта. Ну, якість таку я і думала. А ну, зараз розмір подивлюся. Розмір нічого. І якість така, знаєте, трішки як бавовна, трішки поліестер, якість гарна. Але все одно на картинки вона трішки інша модель. А так білий, чорний горох, я потім одіну, як буде. А тут просто чорний горох. Я просто обожнюю горошки. Обожнюю. Отака кофтинка. І зараз вам покажу свої ботинки. Дивіться. Дивіться, які я ботинки собі замовила. Ой, горошок. Красиві, правда? У мене такі є вишиті, то всі прямо, ой, де такі ботинки брала. А тепер у мене будуть в горошок. У мене є такі брюки, у мене такі є кофта. У мене є, дивіться. Мені подобається таке. Кому не подобається таке. Зараз я одягну і покажу вам. Дуська прийшла вже. Дусь, ти прийшла, да? Тут тобі подарунки Вітя прислав. Зручна колодочка. Як на мене. Диви, які красавчики. Які красиві. Якість дуже гарна. Вони з тканини. Вони чорні в білий горох. По нозі дуже гарно, зручно ходити. Я за них віддала 970 гривень. Але вони дійсно гарні. Зараз я зніму. Ой, покажу вам. Дивіться, як гарно все пошито тут. Підклад такий всередині. Ну, гарні, гарні. Підошвка така порізана. Каблучок такий невеликий, немалий. Гарні. Ні, вони не сині, вони темно, такі чорні. Це просто таке світло в мене.
Гарно. Буде моднява Алочка ходить. Люблю я таке діло. Деякі красиві. Дуже красиві. Я хотіла спочатку білі вчора, воно думаю, ні. В машині їздиш, і отут воно зразу затирається. Хай будуть такі. О, це мені подобається. Кофточку я поміряю потім. І зараз я ще покажу вам сумочку. Шукаю, де видніше. І таку сумочку я собі замовила спеціально, бо в мене така от в дорогу. Сюди телефон і покласти там щось іще, кошельок чи що. Теж, дивіться, як запакована гарно. Скільки сумочка. Не знаю, чи 180, чи що. Дивіться, яка сумочка. Таке тут чорненьке, отаке. Гарно зроблено. Ні, не шкіряна. Тут два відділи і ручка всередині. Легесенька, дивіться, яка гарна. Отака. Ні, нічим не пахне, отака сумочка. На дотик дуже гарна. Ну, сьогодні нормальні прийшли речі. Дотик і ручка, все, ну, дуже гарно. Ну, це я так прицепила, можливо, можна отак же ж носити, напополам переділити, буде як ручка, просто така, як маленька. Але ще знаєте, що мені тут подобається? Дивіться, тут ось всередині, ось сумка сама, а тут, ну не видно зараз, всередина там, бачите, таке чорне. А отут ось збоку є така кишенька потайна, туди ховати. Тобто, щоб, знаєш, отак руку засунув, нічого нема, пуста сумка. А воно тут ось кишенька така є. Ну, не видно вам зараз, я не знаю, як вам показати, щоб ви бачили, що там є кишенька отака. Ось, бачите, отут, ось, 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 ось. Та нічого не бачите. Нічого не бачите. Отут кишенька. Підкладка гарна. Дивіться, як зроблено. Зроблено дуже-дуже акуратно. Гарна сумочка. Сумочка гарна, мені подобається. Туська, тобі там подарунки приїхали. Я думала, це від одної там моєї подружки, а це від Віті Барилка. А це із Тему посилочка. От і все. Саша якраз прийшов. Саш, диви, тобі Вітя ось прислав. На.
Хто прислав?
Вітя.
Вітя?
Да.
Ой, спасибо, Вітя.
Дуся, йди сюди.
Дякую, дякую.
Дякую, дякую. Дусь, дивися, ось тобі гав-гав, диви. Гав-гав. Він той раз привозив печиво, воно там теж таке є. Щось вона не хоче. Дуся, йди печиво, Дусь. Отаке печиво, йди. Іди я дам, іди я дам. Щас відкрию, щас Вітя дам. На, попробуй. Поп'єбуй, на. П'єбуй, п'єбуй, на.
Да, це не Афіна, Сашина, ні. Це не Афіна. Це ще гімно. Йдемо сюди. Йдемо. Це гімно ще треба просити. Іди сюди. На, будь ласка. Це кісточка така смачна. На, на. А, кусай, кусай. Це Вітя прислав. Давай, кушай. Дякую, Вітя. Ну і від бабушки дякую. Давай, давай. Ти бачиш, яка голодна. Ха. Ось, о, Дусь. На. На, не позорся. То ж Вітя прислав з Маркусиком і з Олею. Давай. Їж. Як Вітя на тебе каже, господи. Пес. Де той пес? Ось о пес, бачиш, хрумка печиво. Зараз вона розпробує і все буде окей. Все, дякую вам за посилочку, пан Віктору. Ну і тему. Сьогодні те, що я замовляла, те й прийшло. Так що, слава Богу. Скільки кофта коштує, по-моєму, 270 гривень. Але якість така непогана, не хімія. Не те, що там прямо одна хімія. Гарна така якість тканинки. До побачення вам. До нової посилки. Що, я одягла цю кофту тільки під ці штани, дивіться як. Ну, можна було трішки менше розмір, але нічого, нехай буде так. Дивіться, яка гарна кофточка. Отак вона дивиться, така в неї довжина. Отак, отак збоку і ззаді. Бачите, ззаді чистий горох. Дуже гарна до тіла, виріс не дуже великий. Така гарненька. До тіла дуже гарна. Не в облипку, ні, розмір нормальний. 2XL, розмір нормальний. Мені подобається така. І я веселенька, і кофточка веселенька. Сьогодні тему мене порадував. Угу.